Усім привіт! А що вам відомо про Лесю Українку, уроджену Ларису Петрівну Косач-Квітку? А відомо те, що було викладено у шкільній програмі. Плюс-мінус десь таке. Народилась на межі 19-20 століть на сучасній Житомирщині в клятій Російській імперії. Походила з багатодітної сім'ї, тяжко хворіла, через що була вимушена більшість часу проводити вдома. Але жага до життя та творчості допомогли їй стати тою, ким вона стала – видатною поетесою, письменницею та громадською діячкою. Процитую також і сучасну українську Вікіпедію в розділі «Значення». Себто, як та на що вплинула творчість Лесі Українки. Виняткове значення творчості Лесі Українки в історії української літератури полягає в тому, що вона збагатила українську поезію новими темами й мотивами, збагатила строфіку, ритміку й метрику. На зламі 19-20 століть, використовуючи мандрівні сюжети світової літератури, Леся Українка стала в авангарді творчих сил, що виводили українську літературу на широку арену світової літератури. Безперечно, то все правда. Але це все? Хіба тільки стан української літератури її хвилював? Хіба тільки проблемами бідності строфіки та метрики вона переймалась? Хіба справедливо вважати головною спадщиною творчості лісову пісню та камінного господара? Літературної, можливо, й так, але чи всієї? Наші сучасники присвоюють їй, як і всім митцям тих часів, ще одну спільну рису. Вони пером та пензлем боролися зі злим царським режимом за долю похолоплених, знедолених, зазнаючи гніту у власній державі українців. Але чи то вся правда? Чи тільки долею одних українців переймались тогочасні діячі рівня і хисту Лесі Українки? Пропоную вам познайомитись з публіцистичною стороною творчості Лесі Українки на примірі додатку від впорядника до українського перекладу книжечки «Хто з чого жиє». «Хто з чого жиє» – то брошура польського соціал-демократа Шимона Дікштейна, широко відома на той час у Росії. Вона є перекладом першого тому марксівського «Капітала». Саме до цієї книжечки був написаний цей додаток. Датується жовтнем 1899, червнем 1900 років. Додаток до впорядника до українського перекладу книжечки «Хто з чого жиє». Певна річ, що своє власне діло треба вміти самим уряджувати, але щоб уміти, то треба перше навчитися. Скажете, може, як же його навчитися визволитися від неволі, коли від неї ще ніхто не визволився? Так, справді, ще ніхто не визволився від неволі до кінця, але початок такого визволення ми вже бачимо в різних сторонах, наприклад, в Німеччині, де робітникам все-таки краще і вільніше живеться, ніж у нас. І коли б нам осягти хоч половину того, що вони вже мають, то на початок і того вже було б немало. А почали там робітники визволятись тим способом, що стали єднатися у громадки, у гурти й товариства, добре впорядковані, в організації, як їх називають по-книжному.
До речі, завжди знаходились тямущі та освічені люди, прихильні до робітницької справи, що роз'ясняли робітникам і книжками, і живим словом, як треба боронитись від ворогів та яким способом краще поєднатись між собою. З таких людей найбільше вславився Карл Маркс, німецький учений, та його ученик і товариш, теж німець, Фрідріх Енгельс, що багато навчили робітників словом та понаписували книжки, де зовсім інакше викладена політична економія, ніж вона викладалась до того часу, і де проведені думки, подібні до тих, що тут, у сій книжечці, тільки достатніше доведені та ученіше вимовлені. Обидва сі вчені, тепер вже померші, багато прислужились до того, що в Німеччині та й крізь по інших сторонах позаводились великі робітницькі товариства для оборони від всякого здирства та неволі. Через те пам'ятають Маркса та Енгельса у великій шані серед всіх робітників, свідомих свого стану. Свідомий свого стану робітник – це той робітник, що тямить своє право і не надіється ні на кого, окрім себе та своїх товаришів, таких самих, як і він, робітників. До робітників належать і ті, що роблять письменну працю, коли тільки вони не запродують свого сумління багачам, а тримаються купи з робітниками, як трималися Маркс, Енгельс і багато інших, хоч і вихованих у панських школах письменних людей. Свідомі свого стану робітники не повинні вважати на те, хто з них до якої віри чи народу належить. Робітник-німець, наприклад, не повинен вважати себе ліпшим від поляка, поляк від москаля, москаль від українця і тому подібне, а повинні триматися спільно, одностайно, бо у всіх у них один ворог – стан багачів, капіталістів, що користає з робітницької праці. Тим-то повинні бути для кожного робітника святими сі слова: робітники з усіх країн, єднайтесь. Бо тільки тоді робітницька воля стане міцно, коли вона по всіх краях буде однакова, коли ніхто не могтиме прийти збоку і зруйнувати її. Але ж світ великий, та ще й мови на ньому різні, що не народ, то інша мова, то як же його на такім просторі поєднатись та порозумітись? А от хоч би й так, нехай би спершу по окремих фабриках, економіях та хліборобських громадах люди добре порозумілися та поєдналися між собою, хоч би тим часом і крадькома, то й то б уже багато значило. Потім би такі громадки поєднались би між собою в більші групи, а ті знову у великі товариства, в більші й менші організації, говорячи з письменська, то з тих товариств було б уже ціле робітницьке сторонництво, партія. Що люди не можуть всі на одне місце зібратись та одною мовою поговорити, то не біда, адже якось багачі порозумілися між собою, щоб не давати волі робітникам. Нехай же й робітники порозуміються проти багачів, щоб не даватись їм на поталу. Нехай кожна громадка чи гурт вибирає виборних до товариства крайового, а серед тих виборних, певне, знайдуться люди, що знають інші мови, окрім своєї, та тямлять чужі звичаї.
То ті люди виїздитимуть на збори, де поєднаються з такими самими виборними від чужоземних робітницьких товариств, заложена з крайових партій різних сторін. І в тій великій партії не має якесь одне більш крайове товариство утискати інші, менші, як то робиться межи багачами в їх державах, а всі мають бути межи собою як рівний з рівним, вільний з вільним, бо коли робітники будуть неволити один одного, то поки світу сонця не визволяться з неволі. Все оце, що тут говориться, не пусті мрії, бо так уже робиться по світі. По всіх державах робітники закладають громадки, гурти і товариства, навіть і в російській державі вони є, тільки не по всіх краях їх однаково. Найбільше їх в Польщі, є чимало й на Україні. Та до них належать більше або не українці, або такі, що не тямлять себе українцями, чи, як москалі кажуть, малоросами. Але вже й українці починають ворушитися, воно ж таки час. І хутко й в російській державі ставатимуть до гурту так, як уже стають галицькі русини, а то все один народ, що українці, що вже пристають до спілки з іншими товариствами, як рівний з рівним, вільний з вільним, не перевертаючись на чужонародний стрій та й не ворогуючи з робітниками інших народів. Ті крайові товариства вже й тепер висилають своїх виборних на великі робітницькі збори, на спільну раду, що відбувається щороку де-небудь у великому місті. Звісно, не в Росії, бо в Росії заважають і 10 робітникам зійтись на пораду, то які вже там великі збори можуть бути? Про що радяться на тих зборах, про те потім пишеться в робітницьких газетах та книжках на всяких мовах, і всякий то може прочитати. Ну, і що ж з тих громад та зборів, може скаже інший, радитись не штука, але що робітники вдіють проти багачів, як будуть розмовляти, радитись, писати чи читати книжки та газети, тим часом як багачі, відомо, мають і гроші, і військо, і поліцію, і уряд. Отож, власне, поєднані, організовані, робітники теж мають гроші вже й тепер, хоч товариства в них ще далеко не такі великі, як би слід, бо не всі ще до них пристають. Ті гроші йдуть на поміч тим робітникам, що покидають роботу на який час, аби не піддаватись безмірному здирству та вимогти собі від багачів полегкість. Таке покидання роботи зветься в Росії стачка чи забастовка, а скрізь в інших сторонах стрейк чи страйк чи штрайк. Ідуть ті гроші і на всяку іншу поміч і потреби робітникам. Щодо війська, то не з кого ж воно й тепер найбільше набирається, як не з робітників, тільки не завжди свідомих свого стану. Треба старатися, аби ті робітники-вояки стали свідомими та хоч не стріляли в своїх же товаришів при усміреннях бунтів. Щодо поліції, то без неї робітники досі краще обходились, ніж при ній. Уряд же кожна партія може вибрати сама з себе, коли треба. Та добре се все, знов може завважити хто-небудь. Але ж сказано, що в Росії не дадуть і 10 робітникам зібратися на раду, то звідки ж візьмуться ті товариства?
Колись так самісінько було й по всіх інших державах, та потім стало інакше. І там товариства і все інше не з неба впали, а здобули їх собі люди чи просьбою, чи грозьбою, більше грозьбою, ніж просьбою, чи змовою, чи зброєю, як де трапилось. Про те, як люди в якій країні волю здобували, є багато написано, дещо можна вже й по-нашому прочитати. Отак же буде і в нас, коли ми схочемо. Десь же беруться й тепер ті робітницькі гурти в російській державі, що ми спогадували. Нехай тим часом вони собі збираються й крадькома. Перше буде тайно, а потім буде явно. Буде явно тоді, коли настане слушний час. А той слушний час настане тоді, коли робітники тямитимуть себе і своє право, і свою єдність, і свою силу. Той слушний час не за горами, коли ми поможемо йому прийти. А щоб слушний час настав для повного визволення всіх робітників з неволі, робітники всіх країв, єднайтесь, єднайтесь, як вільний з вільним, рівний з рівним. Чия правда, того буде й сила.